шостого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також удару по їх зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Заразом українські воїни збили кацапський штурмовик Су двадцять п'ять, дев'ять дронів камікадзе типу Шахед сто тридцять один сто тридцять шість іранського виробництва, а також вісім інших безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, вісім районів зосередження, два засоби протиповітряної оборони, артилерійський підрозділ на вогневих позиціях, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію рашистів.
В тимчасово окупованому Криму після невдач на полі бою рашисти стали агресивніше реагувати на все українське. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Брянськ пожежа охопила будівлю з готелями та магазинами. В ґау Бєлгород пролунали вибухи і працювала протиповітряна оборона. В ґау Воронеж здійснив аварійну посадку гелікоптер Мі вісім. В ґау Ростов солдат здійснив неконтрольований постріл з гранатомета по житловому масиву. В ґау Курськ пролунали вибухи, а також строковик розстріляв двох своїх колег. Один здох, іншого запроторили до шпиталю.